Ось чергова модернізація мого верстату для накручування нитки. Що зробив? Переніс направляючий для веретена з лівого краю сюди до центру поставив, так зручніше. От. І так як мені зараз шнур більше подобається з трьох ниток, ну, то роблю з трьох скруток. Окремо про скрутки. Зробив такі піддони на 6 ниток. На 5 стрижнів, але поставив 6 ниток. До речі, якщо на майбутнє мені робити, то якщо ставить дві котушки, то їх потрібно ставити отак, в рівновазі, щоб було. Якщо три, то ставити, наприклад, цю, цю і цю. Тому що якщо буде якась неврівноваженість, то воно тоді вібрує трошки отут, дергається, і підшипник швидше зношується. Я і так ось три підшипника тут, тут і тут уже замінив. Хоча нитки тут не така вже й вага, але ж все одно вони зношуються. <clears throat> І ще добавляю вагу ось гайками. Наприклад, на М8 5,5 грам важить, а на М10 11 грам. І отак додаю. В даному випадку тут ця швидше просто розкручується, щоб було рівніше, то я так додав. Все. І по центру тут поставив такі трубочки з-під ниток інших, щоб оці нитки, які скручуються, щоб не терлися, не різалися в різьбу центральної вісі. Тут трішки збільшена оця вісь зробив і поставив два гачки, щоб через оцю вісь двічі перекидалась нитка, тоді краще йде. Поки кручу, в даному випадку мені, щоб двічі веретено нитки перекинув, щоб воно опустилось донизу, і потім двічі перекинуть нитку сюди, щоб його підняти. Потрібно мені отут крутнути 12-15 разів. Окремо ось так отут підтримую або підтягую потрішки, поки кручу цю ручку. Ось Так. От. І ще. Отут зробив білу нитку, поставив. Отак. Окремо дивлюся. Ну, і просто не обов'язково, щоб вона була вся чорна. Окремо дивлюся ступінь тут закручування. Наприклад, якщо на таку котушку або більшу намотати декілька ниток в одну, то тоді довжина шнурка буде залежати від довжини оцих багато ниточок, намотаних на котушку. А якщо ось так, наприклад, робити, то тоді, якщо на якійсь котушці, наприклад, тут закінчується нитка, то тоді додав нову котушку, замінив цю, або навіть колір змінити, то тут відірвав, ну, відрізав, зав'язав. І тоді ось одну нитку, ну так не дуже буде видно в шнурі цей вузол. І довжина тоді залежатиме тільки кількістю намотаної шнура на веретено. Ось так.